Класики завіщали купувати активи, коли по вулицям тече кров, навіть якщо це наша власна кров. Але як саме ці активи обирати, щоб не втратити на таких агресивних інвестиціях, вони не дуже пояснювали. І якщо чесно, я сам не знаю, чи є правильна методика ловити падаючий ніж, коли все несеться в прірву, коли торгові війни, коли фондові ринки падають, зростають і знову падають, і кожен день якась суматоха. Класичні стратегії, доступні в такі моменти, я вам описував в окремому ролику, якщо не дивились, подивіться обов'язково, як інвестувати, коли є повна невизначеність і хаос. Але це більше теорія, різні підходи. Сьогодні хочу поділитися тим, як я, власне, дію з власними коштами. Перше, про що я багато разів чув, це коли є фактор невизначеності і особливо серйозні натяки на економічну, чи торгівельну, чи фондову, чи світову, чи яку завгодно кризу, королем усіх активів стає кешик. Не розподілені, не заморожені в активах, доступні вам до інвестування кошти. Але перечікувати скрутні часи у мене особисто не виходить. Можливо, це якась психологічна вада, так би мовити, баг в моїй прошивці, але мене лякає в такі часи сидіти на кешику. Я боюсь інфляції, я боюсь того, що зараз все відскочить і я пропущу певну частину зростання ринку. А з іншого боку, і інвестувати в такі часи також лячно. Коли ми говоримо про якісь не дуже ліквідні, а мої альтернативні інвестиції зазвичай не дуже ліквідні активи, то дуже легко увійти в кризу з ними і потім не розуміти, як від них позбавитись. А мій портфель і так дуже ризиковий, в ньому дуже багато української нерухомості, трохи балійської, трохи європейської. На щастя, у мене не було якихось серйозних активів на фондових ринках, і так само у мене майже немає активів в крипті. І от я задаю собі питання, як інвестувати, коли не зрозуміло абсолютно нічого. От реально, ця криза може вийти в плюс американській економіці, а може створити у них серйозну економічну кризу. Це може за пару днів відмінитися, а може стати серйозною такою світового рівня рецесією. І у мене точно не вистачає фахової компетенції, і я не знаю жодної людини, у якої вистачало би компетенції зараз якісно спрогнозувати, куди ми вийдемо з цієї невизначеності. Тож ховати голову в землю, бути таким інвестиційним страусом мені не дуже хочеться, мене ця перспектива лякає. Інвестувати в класичні активи мені не дуже хочеться, мене і ця перспектива лякає. Дочекатися ілюзорного дна і закупити на дні мене також лякає. Що робити, абсолютно незрозуміло. Що роблю особисто я, як той ще інвестиційний авантюрист? Я шукаю активи, де мені здається, що вони від цієї невизначеності, як би вона не закінчилася, виграють. Наведу приклад.
Ми, як країна, перебуваємо однозначно в скрутній ситуації, незалежно від їх геополітичних та торгових ігрищ. У нас є серйозні проблеми і в економіці, і в демографії, і на ринку праці, і в енергетиці. Але мені здається, що є одна точка, яка буде бенефіціаром всіх найгірших процесів, які кояться в країні. Це має бути щось, де чим гірше навколо, тим краще цій галузі. І такою галуззю, мені здається, галузь допоміжних послуг в енергетиці. Чим більше нам розвалюють генерацію, тим більше у нас потреба в електроенергії в години пікового споживання. Чим серйозніший дисбаланс у нас утворюється, наприклад, в сонячній енергетиці, яка виробляє електрику, коли на неї немає споживача, тим більша у нас потреба в балансуванні. Чим менше у нас в країні маневреної генерації, наприклад, ТЕЦ, тим більша у нас ситуативна потреба в вирівнюванні частоти в наших електромережах. І відповідно в цілому можна сказати, що чим більше хаосу, невизначеності, дисбалансу і проблем в енергетиці, тим краще буде себе почувати ця маленька ніша. І як би це цинічно не звучало, якщо вже є потреба у держави, у нації, у економіці в цих послугах, то чому не бути тим, хто ці послуги надасть, і не стати бенефіціаром цієї складної ситуації і цієї великої невизначеності? Що би там не було на геополітичній арені, ситуація в енергетиці кращою не стане, вона може стати тільки гіршою. Чим гірше буде якась геополітична, військова, ще якась ситуація, тим менше буде бажаючих інвестувати мільйони доларів в надання таких послуг. Відповідно, мені особисто, як авантюристу, це звучить як точка докладання зусиль. Саме сюди я хочу спрямувати свої інвестиції. Зараз ми, наприклад, перебуваємо в пошуку правильних партнерів, правильних підрядників, правильних трейдерів, правильних фахівців з обладнання, щоб утворити оцю ідеальну конфігурацію, яка буде нам дозволяти заробляти високу дохідність на свою інвестицію і одночасно з цим бути помірно ризиковим. Ми тут вже зайшли доволі далеко, зараз іде період якраз налаштувань, узгодження договорів, узгодження технічних характеристик, вибір локацій і так далі. Якщо вам також цікаво інвестувати в такому підході, доєднуйтесь до нашого чатику, де ми обговорюємо якраз енергетичні інвестиції, що там сонце, що там батарейки, яка правильно має бути під'єднання, потужність, як максимально високу дохідність згенерувати і надати максимальну користь нашому енергетичному сектору. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції.
Амбітна мета п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Кімберлі. Тут і перша Конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Або інший приклад. Що би не було зараз з торговими війнами, як би там вони не встановили всі один проти одного мита, ми вже бачимо сектори економіки, які точно постраждають і де ціни на продукцію точно підвищаться. Класичний приклад – це продукти з високою економічною складністю, до прикладу, автомобілі. Поки Дональд Фредович займається протекціонізмом і хоче, щоб американські автомобілі вироблялися в Америці, він створює дуже незручні обставини для існуючих виробників. Сьогодні одна деталька, перш ніж бути встановленою в кінцевий автомобіль, може кілька разів перетнути кордон заради різних операцій, які з нею виконуються. Тут її відштампують, тут її дообладнають, тут її дофарбують, оцинкують, щось ще й з нею роблять. Тут пружинку вироблять, тут пружинку закаляють, тут пружинку встановлюють.
І от всі ці перетини кордону, які раніше були, ну скажімо так, простішими з точки зору мит, зараз однозначно стануть складнішими. І це навіть якщо взяти за приклад базовий трикутник, наприклад, США, Мексика, Канада. А з Європою це буде ще складніше, бо європейські автовиробники вже звикли до безмитового простору, у них багато чого виробляється в різних країнах, щоб потім експортуватися до США. А тут лавочку прикривають. І у мене є очікування, що як би зараз країни там не е, передомовилися стосовно всіх цих мит, вірогідність того, що автомобілі за рахунок цього стануть дешевшими, в моїй голові абсолютний нуль. А вірогідність того, що автомобілі значно здорожчають, дев'яносто дев'ять і дев'ять. А тепер подумаємо, де ми, як країна, беремо більшість автомобілів, а я нагадаю, ми бідна, воююча країна, навряд чи це будуть автомобілі з німецьких заводів, автомобілі преміальних брендів. Все одно величезний постачальник автомобілів на наш ринок буде США. Якщо вони зросли новими, вони зростуть у вигляді биточків. Якщо раніше автомобілі доволі легко подорожували по світу і був якийсь круговорот, нові їдуть умовно в США, беушні їдуть в бідніші країни, з бідніших країн потім їдуть в зовсім бідні країни, то всі ці штуки за рахунок торгових війн і мит точно стануть дорожчими. І тоді для мене пропозиція зараз із Китаю закупатися дешевими електричками за рахунок оцієї комбінації, що у світі ціни на автівки зростуть, у Китаю буде значно менше можливостей свої автівки продавати. Їх експорт в Україну точно буде доволі дешевим. А машинки ці достатньо якісні, щоб в Україні генерувати прибуток, наприклад, в службах таксі. Така комбінація, мені здається, зараз, ну, якщо не безпрограшною, то набагато менш ризиковою, ніж багато інших моделей. І тут знову таки ідентична логіка. Оператор, який на цьому спеціалізується, можливість ці машинки дешево купувати, можливість на цих машинках багато заробляти. У нас був цей огляд Ninja Taxi. Так само можете подивитися великий огляд, можете додатися в чатик для спілкування якраз по цим темам, там зараз дуже багато цікавих дискусій. Або, наприклад, третя модель, яку ми умовно можемо називати «чим гірше, тим краще». Багата, сита Європа, яка зазвичай легко кредитується, де бізнес себе дуже класно почуває, дуже багато угод з транспортними засобами і спецтехнікою у дилерів, багато купується з повною оплатою. Чим гірше стає купівельна спроможність і економічна потужність в старій Європі, тим більше там потреби у вживаній, наприклад, техніці і в програмах фінансування вживаної техніки. І ми це бачимо по шаленим цифрам зростання запитів на лізингове фінансування такої техніки у наших, наприклад, партнерів ESKA Finance. Запитів на мільйони євро щомісяця від хороших надійних позичальників. І кількість цих запитів, звісно, сильно перевершує кількість наявних грошей. Да? Ти не можеш профінансувати весь малий європейський бізнес. І це дає тобі шанс обирати найкращі бізнеси, бо заявок просто тьма тьмуща, і фінансуєш ти як компанія тільки найкращих, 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 найпрозоріших, найзрозуміліших своїх позичальників. І тут ви можете подивитися великий огляд. Вже минулого року ми почали фінансувати ESKA Finance. Вже є багато відгуків від інвесторів, які вкладали, отримували гроші, отримали виплати дивідендів в Україну, отримали виплату дивідендів на свої європейські рахунки. І де бізнес-модель можна умовно вважати антикризовою. Принаймні, коли компанія мала, коли у неї немає ще там десятиліттями накопленого якогось портфелю виданої лізингової техніки. А коли вона якраз входить в цю кризу і має змогу стати бенефіціаром цієї кризи, вибачте мою цинічність. Також я дивлюсь на якісь не світові тренди, а на тренди локальні. Так, у нас є багато ризиків в країні, багато невизначеності, абсолютно незрозумілі військові перспективи. Але в особисто моєму прогнозі Києву, наприклад, вже російські танки не загрожують. А от бернаут-синдром киянам загрожує. Вигорання, депресії, необхідність нормально відпочити, якось відійти від стресу, відійти від міської суєти. І тому, наприклад, я дуже-дуже скептично ставлюся до нерухомості, де люди проживають, і дуже гарно ставлюся до нерухомості, де люди відпочивають. Потреба в цьому відпочинку зростає з цією всією напруженістю, а інвестицій в відпочинкові комплекси навколо Києва всі робити бояться. Виходить знову локальний дисбаланс. Настільки погано, щоб кияни поїхали з міста, такої ситуації я не очікую. Чим гірша буде ситуація у східних областях, тим більша вірогідність притоку внутрішньо переміщених осіб в Київ. І так само швидке закінчення бойових дій і будь-який мир точно призведуть до того, що в Київ повернеться дуже-дуже багато людей. Виходить тоді, чим гірше, тим краще. Якщо все-таки буде краще, і Києву буде ще краще. Для мене це також такий no-brainer. Звісно, нікуди не діваються системні ризики, і купівельна спроможність нашого населення, і демографічна криза, і військові ризики. Все це нікуди не ділося. Але з огляду на зовнішні обставини в маленькій окремо взятій ніші у мене очікування, що все буде добре. І тому ми, наприклад, придбали три будинки в Mandra Petrichor, чудовому відпочинковому комплексі. Тому ми придбали будинок в Нова Дача, ще одному чудовому відпочинковому комплексі. І продовжуємо ставку саме на такі формати. У мене, наприклад, є вже великий портфель карпатської рекреаційної нерухомості. Я зараз його трошки перебалансовую в сторону Києва. І це логіка спекулянта, це не логіка людини, яка робить ставку на якийсь тренд, який точно буде роками і десятиліттями працювати. Не хоче ні за чим слідкувати, не хоче ні у що вникати. Це ставка людини-опортуніста. Сьогодні у нас виглядає, що всі хороші шанси тут. Можливо, ця ставка зіграє, можливо, реалізуються ризики, які ми всі розуміли і які погодилися взяти на себе. А можливо, тут станеться супердохідність. Минулого року моя ставка на карпатську нерухомість зіграла. п'ять чи шість екзитів, більше тридцяти п'яти відсотків річних середня дохідність. Микуличин, Свалява, Поляниця, Яблуниця. Подивимося, чи зіграють такі опортуністичні ставки цього року. І знову таки, якщо ви хочете пограти в цю гру разом зі мною з усвідомленням всіх ризиків цієї стратегії, то доєднуйтесь, всі наші чати абсолютно відкриті для всіх. Хочете подивитися в сторону європейського лізингу, інвестицій в євро, в надійній Європі, в ніші, яка має зрости у випадку кризи, будь ласка, ваші гарантовані десять з половиною річних в євро з повним захистом, автомобілями, технікою і так далі. Хочете ризикнути в відпочинкових комплексах в Києві, будь ласка, чатік Нова Дача, чатік Mandra Petrichor, давайте ризикувати разом. Вірите в ставку на енергетику, так само доєднуєтеся, давайте інвестувати разом. Ми або разом багато заробимо, або разом багато втратимо. Більше вірите в електромобілі, в таксі, зараз їх купити по максимально дешевій ціні новенькі, які зараз не буде купувати Європа, які зараз не буде купувати Америка. Давайте зробимо таку ставку. Я вже взяв під таксі два старих чангани. У нас буде великий публічний експеримент. Ми подивимося, наскільки це взагалі дієва історія, чи не розвалюються вони, чи не перетворюються на відро з болтами. А ви можете взяти новенький бі ай ді на шкіряних салонах за три копійки, якщо ви вірите в ту логіку, яку переслідую я. І так в кожному напрямі і в кожній ніші, навіть в часи невизначеності, доволі складно знайти актив, який точно виросте. Але знайти ситуацію, яка точно погіршується, і де у цього погіршення є якась ніша бенефіціару, де все буде ставати краще, якщо навколо все буде ставати гірше. Мені здається, що це більш реалістичний шанс вгадати. Знову таки, не так, щоб я ніколи не помилявся, звісно, у мене також є угоди, де моє опортуністичне бажання скористатися мінливістю зовнішніх обставин не спрацювало. У мене була спроба, наприклад, експортувати на початку війни, коли закрилися морські шляхи і була можливість експортувати зернові та олію, наприклад, Дунаєм, у мене була спроба купити баржу і стати, так би мовити, бенефіціаром цього погіршення загальної ситуації. Мені не вдалося. Я не зміг вчасно все підготувати, встигнути спустити баржу сюди, щоб на цьому щось заробити. Тільки втратив гроші на команді, брокері та підготовки баржі до купівлі. Десь мінус п'ятдесят тисяч доларів я на цьому отак за одну секунду, буквально за пару тижнів втратив.
Бо не був достатньо професійний. Мій прогноз в цілому був ок, але моє сопляжуйство, невміння робити це швидко і якісно, відсутність фахової кваліфікації в цій ніші і гарних керуючих компаній в цій ніші, от зіграло зі мною злий жарт. Або, наприклад, я робив ставку на експорт так само зернових культур, але вже залізницею, з тими самими помилками, з відсутністю фахової кваліфікації, з високою довірою до зовнішніх підрядників і так далі. Тут я не повністю втратив, але точно на роки заморозився. І якщо рахувати живий кеш на сьогодні, то це десь мінус чотириста, мінус п'ятсот тисяч доларів для мене. Тобто, якщо ви приймаєте такі рішення бездумно, занадто швидко, без правильної дискусії з більш професійними колегами, тут легко в'їхати в стіну. І тому ми вам сотнями раз повторюємо: не інвестуйте гроші, перш ніж ви проінвестували час. Якщо ви не шарите в цих процесах, ідіть і кв-, і консультуйтеся з фахівцями, запрошуйте експертів, яким довіряєте в наші спільноти, ставте незручні питання керуючим, дискутуйте з іншими, в тому числі більш досвідченими інвесторами. Тільки так у вас є шанс на якісь хороші результати. Або не суйтеся, стратегія Cash is King чудово працює, стратегія Buy the Dip чудово працює, стратегія ді сі ей завжди купуй, незалежно від того, що там на вулиці через десять років все буде добре, також чудово працює. Подивіться наш попередній ролик, які є стратегії в момент хаосу і невизначеності. Вам не потрібно бути тим опортуністом, яким люблю бути я. І, будь ласка, не перекладайте на мене відповідальність. Якщо ви вирішите піти на високоризикову інвестицію, тому що Дмитро Карпіловський вирішив піти на свою високоризикову інвестицію, то це тільки ваш вибір, тільки ваша відповідальність, і фінансовий результат буде також тільки вашим. Якщо ви не любите кататися на американських гірках, то не сідайте на цей атракціон. Може, ви можете безкоштовно дивитися, як в кіно, як на цих гірках катаюсь я і втрачаю і заробляю власні кошти. А якщо все-таки вирішите інвестувати спільно, тоді пристьобуйтесь, вивчайте цю тематику і спробуйте насолоджуватися процесом. Всі авантюрні можливості скористатися цією кризою у нас, як завжди, в дискусійних спільнотах. Заходьте, дивіться, обирайте щось на ваш смак і на ваш гаманець. Але благаю, вкладіть час, перш ніж ви вкладете гроші. Чао-чао!